Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо огляд на Peugeot 3008. Погнали!
Оглядаємо автомобіль Peugeot 3008 з 2-літровим дизельним турбованим двигуном потужністю 150 кінських сил в комплектації allure і величезними 18 легкосплавними дисками. А зараз детальніше по кожному елементі. Дана комплектація автомобіля передбачає собою лінзовані адаптивні фари LED, що забезпечує прекрасне освітлення, а також дуже зручно, що під час повороту руля фара повертається в напрямку руху, що забезпечує гарну видимість, а також не сліпить водіїв зустрічного руху на поворотах, що для мене дуже важливо. Хоча можна і не витирати фари, оскільки тут є автоматичний омивач. Розказую про підкапотний простір. Капот даного автомобіля зроблений з алюмінію. Він є дуже легким. На ньому час від часу появляються дефекти у вигляді пупиришків. Но це не впливає на корозійну стійкість автомобіля. Розкажу про двигун. Двигун 2-літровий дизельний з турбіною на 150 кінських сил. У ньому 16 клапанів, 2 розпредвали і ремінний привід. Також під капотом знаходиться розширювальний бачок антифризу. Там внизу схований бачок гідропідсилювача руля, бачок тормозної рідини, а також у нас дизайнерське рішення, дизайнерська кришка бачка омивача. Дана комплектація автомобіля дуже багата на хром. Хромовані зеркала, хромовані рамки, хромований поріжок. Також в салоні багато хрому і всяких цікавих кнопочок. Зараз ми про них детально поговоримо. По облаштуванню салону. Автомобіль оснащений механічною коробкою передач шестиступеневою, також електричним ручничком, який може вимикатися під час рушання без задіювання ручки. От. Далі в нас двозонний клімат-контроль і мультимедіа. Мультимедіа забезпечується величезним дисплеєм на панелі приладів, який автоматично висувається. Також є багато перемикачів, як в літаку. Детальніше про них зараз розкажу.
Перша кнопочка у нас відповідає за блокування дверей. Під час рушання автомобіль автоматично закриває двері. Для відкриття дверей ззовні потрібно нажати цю кнопочку. Наступні дві кнопки відповідають за безпечну відстань до наступного автомобіля. Перша за включення, друга регулювання настроювання цієї відстані. Середня кнопочка, як в народі кажуть, аварійочка, як без неї. Наступні три кнопки відповідають за дуже цікавий функціонал. Це є приціл, як в літаку. Зараз ми його ввімкнемо і покажемо, як він працює. Розказую про дуже круту штуку, таку як приціл. На ньому відображається швидкість руху, також при включенні круїз-контролю відображається швидкість круїзу і дуже крута функція ліміт швидкості. Дуже зручно в міських умовах, щоб не перевищувати швидкість. Також маємо повний електропакет і систему автоматичного складання дзеркал. А ще у нашій комплектації присутній підігрів сидінь. Автомобіль оснащений датчиком світла і не потрібно включати фари, вони включаються автоматично. Також хочу звернути увагу на відсутність регулятора висоти фар. Вони регулюються автоматично. І ще одна невелика зручність – це є бардачок під кермом. Панель приладів дуже красива, в хромі і інформаційна. Розхід палива в даному автомобілі у мене 7,2 літра по місту. На трасі можна зменшити до 6,5. Машина дуже швидка, поворотка і економна, як на свій об'єм двигуна. Автомобіль оснащений панорамним дахом. Ой, машина не помита. Окреме місце в огляді хотів би виділити підлокітнику, який вшитий в торпеду. Тут в нас знаходиться дуже цікава річ, про яку мало хто знає, роз'єм для AUX під'єднання телефону, музики. Також є дуже красиві дві невеличкі поличечки і великий об'єм внизу. А, до речі, тут холодно, це холодильник.
Ззаду є три повноцінних місця і місце для моїх колін. Та ще ззаду є підлокітник з підстаканниками, а також прохід в багажник.
А також у нас є великий просторий багажник, який відкривається в рівень.
У ньому є ліхтарик.
І достатньо місця, щоб возити своїх дітей.
Автомобіль оснащений дуже крутою функцією складання сидінь. Одним доторком сидіння складається в рівень. А також в багажнику є дуже зручна поличка, під якою можна ховати речі, які не будуть вам заважати. У нас лежить столик, аптечка, також можна закинути мангал і шампура. Дуже зручно, що ця поличка можна переставити на рівень вище або взагалі її забрати. Особливості комплектації allure є також задня підвіска. Там знаходиться так звана система DRC – гідравлічна стабілізація, що дуже зручно на великих швидкостях і на поворотах. Також машина оснащена парктроніками вперед-зад.
Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.